Привіт! Поговоримо трошки про від'ємні числа і як з ними працювати. Уявімо собі таку ситуацію. У нас на балансі на картці лежить двісті гривень. І ми приходимо в магазин. Витрати будемо записувати в цей стовпчик. І уявімо, що ми купили собі щось на сімдесят гривень. Тоді витрати будемо записувати зі знаком мінус. Мінус сімдесят гривень. Як порахувати, скільки у нас залишилось грошей? Ви скажете, ну, все просто, треба двісті мінус сімдесят. І будете праві. Але я скажу вам, що на це можна дивитися трошки з іншої точки зору. Як на двісті плюс мінус сімдесят. Якщо ви задались питанням, а чому це так? Вітаю, у вас є хист до математики, це дуже правильне питання, але це тема для окремого відео. Пишіть в коментарі, якщо треба зняти. І який же буде результат? Ну, ви мені скажете, що сто тридцять гривень. І будете праві. Уявімо ще, що ми купили щось на ще сто п'ятдесят гривень. О, почекайте, ви мені зараз скажете, що такого бути не може, у нас стільки грошей немає. Ну, насправді банк може трошки вам позичити за умови того, що ви все повернете. До речі, ми також викладаємо основи фінансової грамотності для дітей. Записуйтесь на пробний урок. І так, давайте порахуємо сумарні витрати. Мінус сімдесят плюс мінус сто п'ятдесят, це буде мінус двісті двадцять. Ну, а тепер давайте дізнаємось, скільки в нас залишиться на балансі, або, якщо точніше, скільки ми будемо винні. І так, двісті плюс мінус двісті двадцять. Всі ж розуміють, да? Ми витратили свої двісті гривень і ще на двадцять гривень залізли в борг. Виходить, що це мінус двадцять гривень. І так, як ми можемо бачити, якщо ми додаємо числа з однаковим знаком, їх модулі додаються, а знак буде такий, який у цих двох чисел. О, зачекайте, ви мене спитаєте, що таке модуль? Модуль – це коли ми не дивимось на знак числа. Тобто у мінус сімдесяти модуль сімдесят, у мінус ста п'ятдесяти модуль сто п'ятдесят. А що ж відбувається, коли ми додаємо два числа з різними знаками?
Для цього треба від більшого модуля відняти менший. Да? У числа мінус двісті двадцять модуль двісті двадцять. Ну, і це більше, ніж у числа двісті. двісті двадцять мінус двісті – це буде двадцять. І ми ставимо знак числа з більшим модулем. Це правило дозволяє додавати раціональні числа, коли це не просто, да, якісь цілі числа, а ще й коли вони є десятковими дробами і звичайними дробами. Тому дуже корисно запам'ятати.